Середовище існування – це комплекс природних умов і факторів, у яких живе організм. Інакше кажучи, це та частина навколишнього середовища, з якою організм безпосередньо взаємодіє та яка впливає на його життєдіяльність, розвиток і поведінку. Водна оболонка Землі або гідросфера охоплює всі водні ресурси планети. Вона включає Світовий океан, внутрішні континентальні водойми, річки, озера, болота тощо, підземні води, а також льодовики та атмосферну вологу. Гідросфера займає близько 71% поверхні Землі, відіграючи ключову роль у кругообігу речовин, кліматі та існуванні живих організмів. Водне середовище має низку характерних фізичних властивостей, які визначають умови існування організмів. Висока густина води порівняно з повітрям забезпечує підтримку тіла гідробіонтів і впливає на механізми їхнього руху. Низький уміст кисню в порівнянні з атмосферним повітрям обумовлює необхідність спеціалізованих органів дихання – зябер, шкіри, дихальних трубок тощо. Незначні коливання температури, особливо в товщі води, створюють стабільне середовище. На великих глибинах температура є постійною і утримується в межах приблизно плюс 1,5, плюс 2 градуси за Цельсієм, що є типовим для глибоководних океанічних зон. Середня глибина Світового океану становить приблизно 3760 метрів, а найглибша точка перевищує 11 тисяч метрів. Із зануренням на глибину поступово зменшується освітленість, і вже на глибинах понад 1500 метрів світло практично не проникає. Водночас зростає гідростатичний тиск, що суттєво впливає на організми. Крім того, водойми різних типів – морські, прісноводні, стоячі, проточні – відрізняються рівнем солоності, температурним режимом, швидкістю течій, вмістом кисню тощо. Усе це вплинуло на еволюцію гідробіонтів, які сформували різноманітні пристосування як до загальних умов середовища, так і до специфіки конкретної водойми. Одним із ключових чинників, що визначає ареал гідробіонтів, є солоність води. Організми прісноводойних водойм стикаються з надходженням великої кількості води через осмос. Щоб уникнути надлишкового зволоження, вони активно виводять воду з організму, переважно через спеціалізовані органи виділення. Мешканці солоних водойм, навпаки, в умовах дефіциту вільної води змушені затримувати її в тілі. В цьому їм допомагають непроникні зовнішні покриви або механізми активного збереження вологи.
Лише евригалинні види здатні переносити широкий діапазон солоності. Прикладом є рачки артемії, що мешкають як у слабкосолоних, так і в надсолоних водоймах. Також риба лосось народжується в прісних річках, але значну частину життя проводить у морській воді. Під час міграції адаптується до зміни солоності. Тварини, які мешкають у припливно-відпливній зоні, змушені пристосовуватись до регулярних змін умов середовища, коливань рівня води, вологості, температури та солоності. Під час відпливу деякі організми закопуються в пісок або ґрунт, наприклад, кільчасті черви, зачиняють черепашки чи ховаються в захисних будиночках, молюски, вусоногі раки. Тимчасово мігрують у глибші частини моря, як це роблять, зокрема, медузи. Такі адаптації дають можливість пережити періоди зневоднення та зміни температури до повернення води під час припливу. У мешканців струмків, річок та інших водойм із швидким плином води виробились спеціальні адаптації, які дозволяють їм утримуватись на місці та не зноситись течією. Деякі тварини, як от райдужна форель, мають добре розвинену мускулатуру та обтічну форму тіла, що дозволяє їй активно протистояти течії. Інші, наприклад, личинки деяких комах, губки або молюск дрейсена річкова, мають здатність щільно прикріплюватись до субстрату – каменів, корчів, водоростей чи дна. Такі пристосування забезпечують виживання у динамічному середовищі, де вода постійно рухається. Тварини, які мешкають у товщі води, мають спеціальні адаптації, що дозволяють їм утримуватись на певній глибині та ефективно пересуватись у водному середовищі. Серед таких адаптацій обтічна форма тіла, що зменшує опір води, різноманітні вирости, плавці, щетинки, лопаті, які сприяють стабільності та маневруванню, зменшення маси тіла за рахунок порожнин або жирових включень, що забезпечує нейтральну плавучість. Ці особливості дозволяють організмам ефективно жити у відкритій водній товщі, не опускаючись на дно і не спливаючи на поверхню без потреби. Тварини, що мешкають на поверхні дна або в його товщі, наприклад, коралові поліпи, малощетинкові черви, деякі молюски, ракоподібні, голкошкірі, придонні риби, мають спеціалізовані пристосування для життя в донному шарі. Вони можуть пересуватись по дну за допомогою черевних плавців, щетинок, ніжок, прискріплюватися до субстрату за допомогою присосок, слизу або спеціалізованих структур, закопуватись у ґрунт, щоб уникнути хижаків або пересихання. Окрему групу становлять тварини, що використовують поверхневу водну плівку. Наприклад, клопи-водомірки та павук доломедес здатні пересуватись по поверхні води завдяки силам поверхневого натягу. Це можливо завдяки гідрофобному, незмочуваному покриву їхнього тіла та спеціальній будові кінцівок.
Гідробіонти, які мешкають у водоймах з періодичним пересиханням, мають специфічні пристосування для виживання в умовах змінного водного режиму. Вони здатні швидко розмножуватись і різко збільшувати чисельність у сприятливі вологі періоди, переживати посушливу фазу у стані спокою, наприклад, у вигляді яєць, цист або інших стадій розвитку, стійких до висихання, закопуватись у мул або донний ґрунт. Це характерно для малощетинкових червів, личинок, водних комах, деяких видів риб тощо, де зберігається залишкова волога. Амфібіонтні організми являють собою особливу та надзвичайно цікаву групу живих істот, які демонструють вражаючу здатність до існування як у водному, так і в наземно-повітряному середовищі. Ця подвійна адаптація є результатом тривалої еволюції та формування унікальних фізіологічних і морфологічних характеристик. Типовими представниками цієї групи є різноманітні представники амфібій, такі як жаби, тритони, саламандри. Їхній життєвий цикл часто включає водну личинкову стадію, під час якої вони дихають зябрами, та наземну дорослу стадію з легеневим або шкірним диханням. Однак амфібії не є єдиними мешканцями цього екологічно різноманітного світу. До амфібіонтних організмів також належать деякі види комах, наприклад, бабки та одноденки, чиї личинки розвиваються у воді, а дорослі особини літають у повітрі. Серед ракоподібних можна згадати деяких крабів-амфібій, які проводять частину часу на суші, а частину у воді. Навіть у світі рослин існують амфібіонтні види, такі як деякі водорості та прибережні рослини. Ґрунт є домівкою для неймовірного різноманіття живих істот, що належать до різних царств живої природи. Всі ці організми утворюють складну мережу харчову та беруть участь у різноманітних екологічних процесах, що забезпечують родючість ґрунту та його здатність підтримувати рослинність. За допомогою вертикальних міграцій у товщі ґрунту його мешканці можуть знаходити оптимальні умови для існування, уникаючи несприятливих температур, нестачі вологи або виснаження запасів поживних речовин у верхніх шарах. Ґрунтові тварини виконують важливі функції у процесах ґрунтотворення. Беруть участь у розкладанні органічних сполук до неорганічних, які можуть споживати рослини. Збагачують ґрунт органічними сполуками, розпушують ґрунт. По створених тваринами порожнинах до підземних частин рослин краще надходить кисень і поліпшується здатність ґрунтів утримувати воду. Беруть участь у створенні родючого гумусового шару ґрунту.
Тварин, постійних мешканців водойм, називають гідробіонтами, а ґрунту – геобіонтами або едафобіонтами. Вони формують ті чи інші пристосування як до мешкання в цих середовищах загалом, так і до впливу різних фізичних факторів – температури, тиску, вмісту кисню, солоності води тощо. Діти, а зараз спробуйте перевірити свої знання, виконайте цікаві вправи. Для домашнього завдання опрацюйте параграф 62 та виконайте письмово завдання до теми зі слайдів 19 та 20.